Так, ну все зараз. Шорцики запустилися, всім здорово, хто на шорцика. Зараз одразу запускаємо собі трансляцію на широкоформаті і будемо в сквадік пограємо. Не знаю, трохи просто вже наскучило грати в Майнкрафт міні-ігри, TikTok. Бедгайчер зайшов. А, і вийшов одразу, яка падлюка, а? Засуджу максимально. Так, все. Все повинно працювати, все повинно бути топ. Диви на нього, одразу кудись, блядь, пішов. А, ну це зрада тотально, блядь. Все, зараз я швидко перезапускаю чат, все повинно все бути видно, все повинно бути нормально. Все, всім здорово. Все, що ми, йопта, погнали. Все, я взяв одразу собі трубу, спавнимось на фобі. Хлопці, здорово, зроблю зараз трохи потихше, зрозумів, тут вже одразу починається повна жопа. Секундочку. Хоп, ставимо собі на сорок відсотків, сорок відсотків є, все нормально, йопта. Так, головне, що не так, як було колись. Опа, почекай, це америкос. Я проти америкосів. What the fuck, motherfuck? American there, American. Oh shit. So many American, bro, so close, so close. Я тільки заспавнився, тут повна срака, а? Ви що, хлопці? Ви що, прикалуєтесь? Я тільки заспавнився. Ладно, нормальненько, зараз подивимося, що з цього вийде. Коротше, в мене є карандашик, зараз карандашик туди пущу і все повинно бути нормально. Там зараз подивимось, зараз двадцять секундочок буде спавн. Блін, щось наші араби трохи мовчазні, оце мінус. American so close to the fob. Guys, second floor. Сподіваюся, араби хоч трохи знають англійську мову, і це було би, чесно, добре. А якщо вони не знають англійську мову, то це буде печальненько. Ну ладно. дев'ять секундочок, зараз спавнимось, одразу беремо карандаш, карандаш можна запильнути туди, я бачу, там є своїх два медика. Питання, в яку сторону я пішов. Здорово, Максим. Все, хоп, беремо собі карандашик. Where is the enemy? Enemy!
واحد انقتل بعد واحد.